Чи проведуть, чи готуються проводити вибори в «Дії», так щоб чітко?
Ух ти, ё-моё. Так тоже можна було?
Ну, з Євробачення голосували ж, <chuckles> можна, значить. <laughs> Щас зроблять репетицію на Євробачення і підуть зразу вибори.
Чи будуть вибори в «Дії»? До чого катиться мир? А як же, а Ну, явно не для цього.
А для чого його для чого і створювали його? Це ж для того і створили.
А, ну, а бабушки як будуть?
До них прийдуть з планшетом.
Да?
Конечно.
Ти глянь, ти, ти напевно, в передвиборчій цій працюєш.
А вже, а голубий синій колір пам'ятаєш, чий це?
Ну, все. Так, ні, не пам'я- не пам'ятаю, чий.
Ну і слава Богу, у тебе коротка пам'ять, ти молода і красива.
Я як рибка Дорі.
<laughs>
М, Показує, що ні, не в «Дії», але якась інтегративна методика знову ж таки з'явиться, щось таке вони е, закрутять вже більш цифровізоване, це правда. Е, і працюють над е, системою виборчої оцієї всієї кабали, але швидкої, пришвидшеної, якоюсь з меншими ф- м, затратами.
Витрати витрати.
Угу.
Ну, конечно, щось буде швидке, красиве, типа отправ есемеску <chuckles> під номером три. Ну, я в любесенький. А давай так, ці вибори визнають легітимними, отак законно?
Так скільки м- так довго півгодини йде своїми питаннями.
А ти так хотіла швидко сьогодні, да? Боже, бачите? Насолили ви моїй любимій майстрині.
Да? Насолили, я теперь буду обиженную играть.
<laughs> Ну, играть то ти можеш, но не не підпускай ближче до серця.
Ці вибори легітимними. Якщо б я при, е, близько до серця прийняла, мене б сьогодні тут не було, правда?
Нет, конечно. <laughs>
<laughs> Ем, ну, слушай, якась не- нехороша ситуація заворачується, бо вибори є, а результатів немає.
<laughs>